Як завжди, на території цеху «Смаколики мами Зої» запах випічки. Кипить робота. Жіночки та дівчата на декількох локаціях готують різні види печива – вертути, булочки, пиріжки. Одні місять тісто, інші формують виріб, ріжуть яблука для начинки. Зоя Іванівна Осипова з перших днів війни налаштувалася на справу допомагати нашим захисникам. У цьому їй допомагали Наталя Сібова разом із своєю мамою Таїсою Савчук та Наталею Шаргар. Обожнювали готувати для наших військових. Поступово кожного дня кількість команди збільшувалася.
Ви знаєте, вона, мабуть, сама создалася. Це не я создала команду, а команда сама создалася. До мене прийшли небайдужі дівчата, до мене прийшли...
Які не могли стояти осторонь, так?
Е, е, так, так, так. Вони, я от цих дівчат всіх познайомилася з ними тут, в своїй команді. Можна казати, вони создали мою команду разом зі мною. Я пишаюся ими.
Господині розповідають, що готують все задля перемоги та повернення наших захисників живими. Пані Анна у загоні «Смаколики мами Зої» більше трьох місяців. Оксана Леонідівна спочатку, як перейшли у школу.
Моє серце каже, що треба щось робити. Я розумію, що нашим дітям щось потрібно. Домашнє, вони ж хочуть, правильно? Ну, дуже хочеться, щоб все було добре у наших хлопчиків, тому що за дітей душа болить.
Допомогти, допомогти, чим можна. І я вірю Зої Іванівні, я вірю її, її, її працівникам, і труду я вірю її, і тому я тут.
А це Марія, учениця шостої школи, яка разом із своєю подругою, дізнавшись про загін мами Зої, вирішили допомагати своєю працею.
Е, Що їм потрібна допомога, тому я тут, я хочу їм допомогти. Тому що я не можу дивитися на відео хлопчиків, які е, просять, е, ні, що вони хочуть жити, е, що їм потрібна допомога, тому я тут, я хочу їм допомагати.
Наші господині готують разом невпинно, адже розуміють, що так легше справитися з душевним болем. У більшості наших господинь загону на фронті родичі, у когось брат, чоловік чи дядько, у когось син. Тому знають точно, для кого готують та печуть. Це Альона Гордієнко, богиня тіста, як каже про неї Зоя Осипова. Вона через нього розмовляє зі своїми синочками і синами всіх матерів, які вимітають рашистську нечисть з нашої землі. Тамара Іванченко, Наталя Москаленко, Шимановська Лариса запевняють, що працюватимуть для наших героїв аж до самої перемоги, щоб наші хлопці відчули їх материнську любов та турботу. Протягом нашої зйомки керівниця загону Зоя Іванівна весь час дякувала своїм помічницям, називала їх неймовірними та невтомними бджілками.
Я вдячна Богові за те, що до Поряд з вами такі Поряд люди, зі мною такі люди. Я вдячна Богові за те, що він посилає мені таких людей. Вот в чому справа. А поруч з ними і я стараюся бігати. Я стараюся не згадувати свій рік. І тому я питаюся з ними, стараюся разом з ними не відставати від них.
Сюрпризом та головною подією у день зйомки став подарунок від п'ятої окремої штурмової бригади, який принесла Юлія Хмельницька, сестра військовослужбовців та доньки Альони Гордієнко.
На мене випала велика честь кожного, як притулитися до них. Хоч це маленький, ну, маленький кусочок тканини, але з таким великим серцем. І я знаю, що за нами перемога обов'язково. Дякуючи таким людям, як ви, ви наближаєте перемогу. Я дуже щаслива, і це для мене дуже великий, велика така нагорода передати вам цей стяг і цю подяку. Дякую вам.
Я обнімаю от всіх, всіх ваших хлопчиків, всіх.
Це вже другий прапор, який отримує загін «Смаколики мами Зої». Подільчани за час війни дуже згуртувалися і кожен допомагає чим може. Допомагають люди доброї волі, аби забезпечити фінансову допомогу необхідними інгредієнтами та своєю працею. Загін «Смаколики мами Зої» дякують Тамарі Маріорі, котра протягом трьох днів приносила сушені яблука та солоні огірки, котрі господині спакували та відправили у три напрямки військовим. Володимиру Васитінському та його дружині за приготовлену начинку з картоплі для вертут та двадцять вісім трилітрових банок квашеної капусти. Олегу Сухіні за декілька мішків капусти, Ростиславу Албанському, Любові Терпяк за м'ясні та рибні продукти, родині Котович за донати, Олександру, господарю магазину «Світ чистоти» та Антоніні Басюк за миючі засоби, військовим Владиславу Котовичу та Івану Мургатіну за донати та промокоди. Різноманіття смаколиків та масштаби їх виготовлення дійсно вражають, адже команда мами Зої намагається приготувати для наших хлопців усі замовлення, які приходять щодня, а це від п'яти до вісімнадцяти, а інколи до двадцяти шести напрямків. Передають не тільки випічку і м'ясні та рибні вироби, а й акумулятори та військовий одяг.
Ми стараємося завжди е, всім допомагати. І от ми на, те, на слідуючий тиждень ми будемо е, знов е, збирати гроші, допомагати до збору грошей на автомобіль до Альони Рибалка. Е, Лариса, Лариса зв'яза, зв'язала сумочку для акції розіграшу. Тому, люди, дивіться, е, уже записуйтеся на е, призи. Е, вона е, теж, дивіться, таку паутинку сама зв'язала, повністю теж. Молодята, дівчата, хто любить паутинки, дивіться, дивіться. Це Лариса зв'язала, це то, теж на розіграш. І най-найдорожча оцю шапку це за, за одну ніч вона зв'язала теж на розіграш. Це буде. Це і Наталія Єгоровна теж зві- е, готує там якісь подарки.
Кожна, хто у мене в команді, вони готують свої призи. Ми самі собі спонсори, і ми робимо таку акцію лотерейну, розіграшну, і будемо робити е, допомогу рибалки. От зараз ми думаємо, що на збір на машину.
Найголовніше, каже мама Зоя, ми усе робимо з любов'ю та вкладаємо часточку своєї душі. Адже головний наш девіз.
А хто, якщо не ми, повинні цього робити?
Світлана Луценко, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.